Доброго та мирного дня! Сьогодні ми з вами готуємо дуже швидкий та дуже поживний салат. Він може слугувати як і вечерею, тому що це салат закусочний, а також може бути і святковим. Основою цього салату є рибна консерва. І так, з чого ми починаємо? Першим ділом ми з вами ріжемо цибулю. Нам її знадобиться 100 грамів. А також нам потрібні яйця 4-5 штук, сир твердий, а також сир плавлений, огірочок солоний, маринований. Можете взяти любу зелень, а також сіль, цукор, перець та паприка. Спочатку ми ріжемо цибульку дрібненько, на дрібненькі-дрібненькі кубики. І так, дрібнесенько порізали. Тепер беремо тарілочку, кладемо до неї цибулю, а також додаємо сюди чайну ложку соли, столову ложку цукру і 3 столових ложки оцету. І заливаємо все це 100 мл окропу. І залишаємо маринуватися. А тепер беремо тарілочку, на якій ми будемо робити свій салат. Я беру ось таку плоску тарілку. І також беремо кільце. Сьогодні, до речі, я купила собі новеньке кільце. Ось подивіться, яке воно гарне, роздвижне, і з нього можна робити самі різноманітні діаметри, починаючи з 16 і більші. До цього в мене була формочка 20-сантиметрова, в якої я, ну, як ви розумієте, не дуже зручна. А це я дуже рада з того, що я зробила сьогодні ось таку покупочку. І на перший слой ми кладемо яйце, дрібнемо його на крупній терці. І ось яйця наші потерті, ми їх розподіляємо по тарільці, по нашій формі. Трішечки їх злегка-злегка придавлюємо. Тепер ми яйця підсолюємо, злегка перчимо, а також додаємо трішки-трішки паприки.
І тепер цей слой нам треба гарно-гарно змазати майонезом. У мене майонез домашній, вийшов дуже-дуже густенький. Бачите, який, але смачний, хоч і густенький. І тому для того, щоб його викласти ложкою, він буде дуже незручно викладатися. Тому ми робимо так. Беремо пакетик поліетиленовий, вкладаємо сюди майонезу. А тепер беремо і отак робимо. Може, хто сіточку зробить. А я ось так прокладаю гарно-гарно майонезиком, перевіряючи особливо краї, щоб у нас були промайонезені. А тепер ми беремо консерву, зливаємо рідину з неї і дрібнемо. До цього салату можна взяти любу консерву в маслі. Я взяла сардину, можна тунець, сайру, кому що до вподоби, скажімо так. І що у вас є в холодильничку. Отак подрібнили. Таке у нас вийшло. І викладаємо зверху на яйця. Теж розподіляємо і трішечки-трішечки так придавлюємо. Дуже-дуже злегка. Все, рибка наша лежить. І тепер ми беремо цибульку, вона вже в нас промаринувалася, гарнесенько її віджимаємо. Отак, пом'яшкурили цибулечку, щоб вона маринадик залишила. І сухенько її кладемо. Віджали гарно і викладаємо. До речі, цей маринад мені дуже і дуже подобається. Я вам би хотіла рекомендувати його використовувати і в інших салатах. Дуже смачна виходить цибуля. Вона бере і кислинку з оцету, і цукор тут є, і сіль. Виходить смачно. Цибульку теж розрівнюємо і додаємо сюди натертий солоний огірочок. Натираємо його на мілку терку, віджимаємо по можливості щоб він був сухенький. Хто полюбляє, можете додати огірочок свіжий. Але, ви знаєте, з консервою більш гарніше поєднується все ж таки солоний. Огірочка нам потрібно небагато. Такий тоненький-тоненький слойок робимо. І на огірочок зверху кладемо трішки майонезу. Отак. Зовсім небагато. А зверху на огірочок тримо плавлений сир. Ми його поклали до морозилки, трішечки підморозили, щоб можна було його потерти. І тримо сирочок на мілку терку. А тепер зверху нам треба потерти твердого сиру, грамів 100. Ми беремо кусочок оцей і тримо. Беріть свої улюблені сири, які вам подобаються саме більше. Тоді і салатик вам обов'язково сподобається. І так, останній слой ми зробили з сиру твердого і все. Знімаємо кільце дуже акуратненько, його можна провернути, щоб бути впевненому, що воно гарно знімається. І отак провертаємо та знімаємо. Головне не поспішати. І подивіться, який у нас вийшов гарнюній салатик. Так, і навколо чи зверху, кому як подобається, можете прикрасити. Я взяла, подрібнила шпинат і ним прикрашу трішки. І ось доволі швиденько ми з вами зробили отакий салатик. Йому треба трошки настоятися, хоча б півгодиночки, щоб ці слої з собою поєдналися, поріднилися, але треба нам куштувати, тому ми не чекаємо, а зараз куштуємо. І так, він ще такий живенький весь. І тож куштуємо. Салат дуже-дуже смачний. Він як повітряний. Яйце, рибка та цибулька дуже-дуже гарно поєдналися. А сир лише додав пікантності цьому нашому салатику. Я би вам рекомендувала. Він дуже схожий на колись улюблену нашу мімозу. Але є в ньому і новенька нотка. Поєднання плавленого сиру та твердого дуже-дуже цікаво звучить в цьому салаті. Я би його їла та їла.
Смачно! А коли ще домашній майонезик, я вам рекомендую відмовитися від магазинного та зробити домашній. Він же робиться так дуже просто і легко. Заходьте на мій канал, діліться своїми улюбленими рецептами салатів. Напередодні Нового року та Різдва кожному хочеться додати до свого меню щось цікавеньке. То давайте ж поділимося своїми знаннями та своїми кухарськими здібностями. На все добре! Ставте лайки, якщо подобається, підписуйтеся, пишіть свої коментарі та відгуки. Я буду дуже-дуже рада бачити вас на своєму каналі.